Вітаю всіх на своєму каналі. Як бачите, я продовжую працювати е, над трактором. Не виходить мене часто цим займатися, але так, періодично, коли є час, тоді і працюю. Е, Підключив, як бачите, я вже задній міст у нас до коробки передач. До коробки передач. Е, Не так бистро, як би хотілося це. Це доволі для мене була е, така робота м, нелегка, тому що, в принципі, не фізично, а так сказати, е, як його зробити. Тобто треба було поламати голову, що і як зробити краще. Головне, що я, як хотів, я зберіг стояночний тормоз. Цей стояночний тормоз мене буде робити як основний тормоз. Я планую зняти цей ручний рычаг, сюди завести тягу і впереді педалька, і буде ногою все це діло тормозити. А для того, щоб оцей зробити, оставити тормоз, я посвятив окреме відео. Це відео ви можете подивитися, попереднє відео, з якими я столкнувся проблемами і як я їх вирішив. Я е, все, е, як кажуть, вже повторюсь, мабуть, хочу робити основательно. Без всяких там таких е, якихось е, недоліків, неполадок, і головне, щоб було крепке все. Оце головна і основна моя задача. Тому я <clears throat> завів з тої сторони болти. А як хто бачив мої попередні відео, то знає, що ці болти були прослаблені і вкручувались вони <clears throat> з цієї сторони. От у цапфу, яка стоїть на вторичному валу. І там мелка різьба, і вони у мене повністю, ця різьба зійшла, тому що у ГАЗ п'ятдесят один є така хвороба, от вони самі відкручуються. Якщо болт відкрутився сам по собі, то він пізніше, раніше нарушити різьбу, тому що особливо, коли в таких умовах працює, як кардан. Там же ж і нагрузки, і радіальні, і осьові, які хочеш. <clears throat> Тому прийшлось завести болти. Як це зробив, зробив я, є окреме відео, тому я не буду залишатися е, на цьому, ну, останавливатися. От, хто хоче подивитись. От прикріпив, як бачите, уже кардан. Як кардан я зробив? Значить, я взяв, е, обрізав саме кріплення кардана. Ось цього кардана, як бачите, тут кріплення було. Я його обрізав. Сама мені потрібна була цапфа. Потім у мене була ось такий шрус. Ось такий шрус. От. Я обрізав, обрізав цей шрус і приварив оцю цапфу, яка у мене від кардана газона, до цього шруса. Ну, не знаю, буде ви-, о, мабуть, буде видно трошки. Тут гарно приварив. Тобто у мене зверху стоїть шрус, а внизу хрестовина. Шрус я брав е, нижній, тому що, наскільки я інформований, то верхній шрус, він там е, має можливість е, ходити по шліцах і періодично і кажуть, що ці шліци, чи, в общем, сам шрус, шрус е, виходить з ладу. Тому я взяв нижній шрус. От е, він, кажуть, що більш крепкий. От, потім взяв ось, е, обрізав шруса <clears throat> і взяв москвичовський, е, москвичовську хрестовину. От, москвичовську хрестовину я приварив внутрі, там, а потім ще м, зробив таку, в общем, проставку, от, і ще снаружи заварив. Тобто воно, шрус крепиться в двох точках. Внутрі там заварено і тут заварено. Я думаю, що <clears throat> так, такі, в такому варіанті він ніколи не зламається, нічого з ним не буде. От, зробив отаку переходну, переходник такий, от, щоб підключити е, сам, саму хрестовину до е, заднього моста. У мене не співпадали отвори. Тобто ця крестовина, мабуть, не з чотириста дванадцятого москвича, а з якогось іншої, іншого автомобіля. Хоча я купляв як москвичовську. Вони не совпали, тому мені прийшлося зробити такий переходник, а так як у мене, крім болгарки і сварочного апарата і шуруповерта нема можливості іншим користуватися, я маю в виду хоча б токарним станком, то мені прийшлось на колінах все зробити. Але я так зробив на колінах, що я думаю, що він, вона буде працювати не хуже, чим те, що зроблено було в таких більш умовах гарних, з допомогою <clears throat> верстатів і так далі. Так, тепер, як бачите, мені прийшлось цей ставити, зараз під, отак от, щоб більше було видно, під деяким нахилом вверх задній міст. Чому це так? Тим, хто колись займався чи займається будівництвом тракторів без всяких ремнів, тобто в такому варіанті, як і я, знає, що потрібно обов'язково соблюдати соосність. Тобто, якщо оцей вал, як, к примеру кажу, на дванадцять сантиметрів над рамою, то він должен йти на дванадцять сантиметрів від рамою аж до виходу з, з останньої коробки передач. Тоді ніяких не буде і зломів, ніяких не буде проблем е, з трансмісією. От іменно так я зробив. У мене, як виходить вал на такій відстані, на такій відстані він і виходить із останньої коробки передач. Тому прийшлось робити дещо висота, перепад висоти досить такий гарний, високий. І мені прийшлось, щоб і хотів зробити, щоб покоротше був кардан. От, і мені прийшлось таким чином піднімати носа, якщо можна так виразитися, носа заднього моста. Але, на мій погляд, все вийшло непогано, досить непогано. Я вивірив перед цим відстань, на якій відстані, щоб було оптимально. От, бо якщо меншу зробиш, то тоді вже буде ломати.
Крестовину і шрус вже буде дуже перегиби великі. От в такому варіанті досить гарні, гарно оберти, повертаються. От, і те, що цей вверх піднятий ніс заднього моста, це нічого страшного нема. Так люди роблять, і вони ходять, і ходять, і ходять. Прихватив я поки отак от міст у декількох місцях. От, і покажу вам, як працює у нас кардан. Але зразу кажу, кардан, е, верні, колесо, воно вже в мене виважено. Тут на домкраті колесо обертається з трудом. Ну, не з трудом, а так. Тому що у цьому стояночному тормозі старі прокладки, вони поржавіли там, і сам барабан тормозний і так далі. І вони шурують один об одного, об одного треба один об, об одне, і потрібно проїхати якісь десяток кілометрів, тоді все буде нормально. Але я попробую зараз показати вам, як він повертається. Зараз буду крутити колесо. От. Чуєте, може, шум. Труться колодки. О, пройшло той <laughs> період. І знов. Ну, в принципі, все нормально. Все обертається, все буде працювати. Ну, от такий етап я закончив по трансмісії. Тепер буду закріпляти задній міст більш основательно. Ну, от і, в принципі, у мене все готово для того, щоб переходити в другий етап. А другий етап – це монтировка. Монтировка буде рульового управління, тормозної системи. В принципі, у мене тормозна система, ну, газулька там і так далі. От. І ще я все-таки подумав, подумав і вирішив значно скоротити мій трактор. Мій трактор. І один із варіантів – це підняти передок і поставити колеса так, щоб вони стоя-, ходили над рамою.
І передній міст перенести сюди ближе до второї коробки передачі. Тобто відстань десь буде трохи більше метра. Ну, це такі плани. Тобто буду перероблювати, буду дивитися, як це виходить. Но це поки попередньо може буде так, а може і не буде так. Я подивлюся, що як, може інший варіант якийсь придумаю. Ну, поки все. Всім добра і до зустрічі.